Вас вітає Український центр розвитку особистості і я, його засновник і керівник проєктів Наталія Демкович, психолог і тренер особистісного розвитку. Я хочу запросити вас в терапевтичну групу, яку я відкриваю в листопаді місяці, яка буде працювати на протязі року дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі шістнадцятого і буде називатись «Відповідальність за своє життя». А що це таке? Це можливість для вас зайнятися глибоко тими речами, на які, можливо, у вас не було часу в дитинстві, тому що це від... цим займались ваші батьки, в підлітковому віці, тому що соціум вам диктував якісь свої правила розвитку. В інституті, на роботі, ви знаєте, наскільки це буває, ну, не залежить від людини, тому що є якийсь певний період, особливо зараз історично так склалося, те покоління, яке живе в пострадянському, скажімо так, просторі. От, зараз всі психологи і терапевти, і спеціалісти, які займаються психологією, в них дуже багато роботи з того приводу, що занадто багато стереотипів, занадто багато якихось обмежуючих речей було в нашому минулому, скажімо так, в нашого минулого покоління, яке нам це все передало. От. І в ваших руках те, як ви хочете жити, чи ви хочете жити минулим, а чи ви хочете жити майбутнім. Я вам пропоную вибирати теперішній час і вибирати своє майбутнє. Як це можна зробити? Можна, звичайно, займатися саморозвитком, читати багато книжок і взнавати всі останні новинки, технічні, економічні, політичні, там, не знаю, ще якісь. От, і цим активно займається зараз молодь, ну і не тільки, і всі, кому цікаво, в принципі, якось своє життя наповнювати. От, але це трошечки інший варіант. Це не просто книжка, це зміна якості вашого життя. Дуже багато є розумних, достойних людей, людей, які самі себе зробили, але чомусь так буває, на жаль, вони не настільки щасливі в особистому житті. Або є люди, які створили сім'ї, але вони не можуть реалізуватись. І ці питання, ці глибокі причини, їх можна знайти, цього не треба боятись, це нормально, цим займаються всі люди, просто ніхто вам про це не розкаже, тому що це справа особиста, ну і це дійсно так. От, ем, Є е, три варіанти до того, що вам з цим робити. Ну, якщо ви вже над цим задумуєтесь і ви дивитесь цей ролик, значить вам це цікаво. Перший варіант – це самостійна робота. Це, ну, індивідуальна робота з терапевтом, який буде виводити вас на той щабель вашого життя, який буде вас повністю задовільняти, і ви будете себе почувати там комфортно, задоволено і щасливо. Ну і, звичайно, це здоров'я, тому що коли в нас здорова психіка, в нас здорове і фізичне тіло. І другий варіант – це групова робота. Комусь цікавіше робити це в компанії, тому от я відкриваю групу для людей, яким цікавіше робити це в групі, щоб була підтримка, щоб була компанія і щоб це було, ну, можливо, не так страшно. Ну, насправді я розумію, тому що в наш вік соціалізації і соціальних різноманітних інтернет спільнот, от, люди насправді дуже самотні. От, і дійсно в гурті воно допомагає якось швидше рухатись. От, ну, але в кожного свій, свій ритм, тому вибирайте те, що вам підходить. Ну і третій варіант, ви можете займатися самостійно і копирсатись, і розбиратись. Це так само працює, ходити на семінари, на тренінги, щось десь по якихось кусочкам збирати пазли, щоб зібрати ту картинку світу, яку ви хочете навколо себе бачити. Це також варіант, я його поважаю, я сама цим займалась, просто як спеціаліст я знаю, скільки це займає часу, скільки це забирає енергії і чого це варте в плані можливостей, тому що вас оточує море можливостей, які вже зараз ви можете використовувати. І те, що роблю я, я вам даю цю можливість вже зараз, не чекаючи через десять-двадцять років. Ну, повірте, в мене є досвід, коли люди проживають життя і вони не, не використовують можливість ту, яку дає їм життя на даному етапі. Я знаю, що ви зараз подумали про те, скільки у вас було якихось шансів щось змінити, щось прийняти якесь рішення, і ви потім довго думали, чи вірно ви зробили, чи ні.
Це нормально сумніватись, перевіряти і знаходити якісь кращі варіанти, ну, якщо вони є. Це супер. Я вам бажаю розвитку, я вам бажаю тої якості життя, яку ви, про яку ви мрієте. Я вам бажаю здійснення ваших мрій і налагодити ті сфери, які потребують, скажімо так, уваги вашої. Так? І я готова вам допомогти і щиро запрошую вас прийняти участь в цій програмі. Ви можете прийти на семінари, на тренінги, які я веду, познайомитися зі мною особисто, подивитися, чи я вам підходжу. От, і, звичайно, з тих варіантів, які я вам запропонувала, вибір залишається за вами, і я вам бажаю зробити правильний вибір. Побачимось!